І так, всім здорово, з вами Сімітон. Сьогодні я покажу свою хату, як живе стрімер, тому погнали.
Make it out west, slang it out west. Go metallic.
І так, заходимо, ми попадаємо у прихожу. Тут у нас дзеркало. Оп.
Надурив.
Воно, коротше, отак відкривається. Ой, я просто сильний. І тут у нас виходить гардероб. Доказ того, що я реально бідний стрімер. Подивіться, одна курточка, дві пари кросовок, там, коротше, тапочки, ну це для гостей. На оценочку ось такі педалі жорсткі. Вообще W. От. Є ще такі якісь попроще, чуть грязні, анлак. Ну і ті, в яких я найчастіше ходжу, це у нас ось такі от. Теж вони грязні, але видно, що я в них часто прям ходжу. З такими ось цепочками. Правда, вони дуже сильно вимащують, і оце постійно треба, коротше, мити. От. Анлука. А по шмоткам тут реально вообще супер мало. Тут, типа, кофти худаки, тут у нас штани джинси. Тут, коротше, таке, типа, більш старіше, просто по хаті ходити. Тут у нас шкарпітоси, труса, текси. Тут у нас духи, плюс антиперспірант і ось така кепочка балдежна. Так, це ми закриваємо. Тут у нас тойлет.
Hey, fucking my bitch in the back of the seat. No wanna go ahead that shit every week. Fuck out my face on the S four. Uh, fuck out my face on the S four.
Ладно, може настав цей час, я покажу своє лице. Оп! Боже, хто ще повівся, мені вас реально шкода. Ну і коротше, якось так от. Це у нас ванна. Ну і в принципі основна кімната, це типу студія, кухня і одразу, ну типу як вітальня. Давайте обзор на кухню. Що у нас тут? Холодильник. Що в холодильнику у стрімера? Насправді в мене тут дуже скромно, ну опять же, стрімер я не багатий, вообще самий бідний на твічі, тому грошей немає. Що у нас тут валяється? Ковбаса, ті палички ковбасні. Тут у нас енергетоз, не знаю, що я його сюди поклав, але нехай буде. Тут у нас молоко, йогурти, пластівці, яєчка і енергетики. Оце, до речі, засуджую, не рекомендую пити. Тут у нас соуси, ківі. Оце, до речі, рекомендую. Ківі плюс лимончик вообще W. У нас тут помідор, огірок. Тут, коротше, сирки плюс паштетики всякі отаке от. Кажу, стрімер бідний, грошей немає. Тут у нас морозилка, коротше, там дуже багато м'яса. Їм м'ясо. От.
Тому що сильний, опять же.
Здоровий. Тут у мене, коротше, куплені горнятка, але я їх ніяк не розпакую. Плюс бокалчики, але я не употребляю, тому воно тут валяється. Умивальничок теж працює. Microwave. Тут у мене, коротше, водичка, просто складаю. Так, яку воду п'є стрімер? Кока-колу. Насправді не дуже люблю. Вона тут валяється вже, не знаю, півроку, напевно. Проста карпатська джерельна, газована. Потім отака водичка а-ля Поляна Косова. Не знаю чому, но, коротше, подобається. Іноді, типу, чистить желудок. І опять карпатська джерельна. Плюс вайбік. Тут у нас я куховарю, чайник, чилить. Чому він вообще не там? Опа, зробили порядок. Там у нас, коротше, балкончик, но я не буду показувати, а то ще гади будете приходити під вікно кричати. Тут у нас, типу, якби барна стойка така чилова.
Ну і, мабуть, основне — це моє робоче місце. Як ви ще проходять прямі трансляції. Внизу тут у нас бутилочка, якщо хочеться пити, а пити хочеться часто, тому що багато говорю. Якщо комусь цікаво, що тут саме знаходиться, то давайте по порядку. Надіюся, тут зліва монтажер вам зробить все красиво, списочок, скільки все коштує. А крісло Цугер, ну, тисяч дванадцять, мабуть. Ну, коротше, зручне, но жопа потіє страшно. А наушники, другі лайтспіди, дуже класні, дуже довго тримають зарядку. Тисяч, ну, вісім, по-моєму. Мишка, з якої стрімер робить ейси і жорстко бере клатчі, тисяч сім, по-моєму. Мікрофон у нас Fifine ем три, а з кронштейном разом десь, ну, чотири з половиною, п'ять, може, тисяч. Клавіатура. Блять, виключив. Ой. А клавіатура Varmilo. Тисяч, по-моєму, сім-вісім, не пам'ятаю, ві пі ем вісімдесят сім вроді. До речі, от я от тільки що настрімив, щоб ви розуміли, от офнутий стрім. От ще чат навіть зберігся. От у нас тут твічик, там КС, був розіграш глока. Так, йдемо далі. Монітор двісті сорок герц, Dell, не пам'ятаю точно модель, тисяч десять вроді. Другий монітор benq, шістдесят герц, дефолтний. Тисяч, я не знаю, три, типу це дуже старий монік. Вони обоє на кронштейнах. Кронштейни, по-моєму, разом вийшли чотири тисячі вроді. До речі, коврик з підігрівом. Ну, він, до речі, старенький, його би поміняти насправді, но в ножки тепло. Так, саме головне, це у нас компухтер. Ось так він виглядає. Шкода, що красивою стороною він до стіни і, типу, тут нічого не видно, но unlock. Так, ось тут у нас знаходиться rtx сорок сімдесят Super, тисяч, я не пам'ятаю, тридцять, по-моєму. Процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді, тисяч п'ятнадцять, не пам'ятаю. Оперативка тисяч шість, шість тисяч герц, теж не пам'ятаю, яка саме. Водянка тисяч сім, теж не пам'ятаю, яка. Материнка бі шістсот п'ятдесят вроді, тисяч сім. Корпус у нас Deepcool, десь тисячі чотири хз. Плюс блок живлення, ес ес ді, ну і всяке різне. Разом вийде. Треба ще подумати, скільки це вийде, насправді не пам'ятаю. Ну, коротше, дорого насправді. Стіл у нас тисячі чотири коштує, теж не пам'ятаю, яка модель, на жаль. Блін, я ще нічого не пам'ятаю. Ну, коротше, якось отак от я сижу, шпілю тут контру. Так, йдемо далі по нашій квартирі. У нас отут телевізор, тут я дивлюся фільмики. Тут ось такий красивий комодик. Коротше, не знаю на що, но я такий чел, що може просто закупити прям багато пачок чіпсів, вони просто тут будуть лежати дуже довго. Це просто, щоб нікуди не йти, в тебе все є. Коротше, отакі смаки. Кому цікаво, які чіпси їсть стрімер. А, так, у нас тут коцик, яким я накриваю наше ліжечко, ака диван. Він навіть не заправлено, некрасиво. Просто проснувся, щось там поїв і пішов пострімити. Пострімив, от знімаю відос. Тому впадло було, коротше, заправляти і так далі. Тут у нас столик валяється, не знаю на що, але от стоїть красивий. Ну і в принципі на цьому ніби все.
Моє скромне життя стрімера. Якщо що, типу, я настільки бідний, що квартиру мені дають безкоштовно, тому що хазяйка побачила мене і поняла, що, ну, їй нічого не пропаде. Ну, я про гроші. От. І, коротше, якось так от. Отут, до речі, скоро, не знаю, дай Бог, ззаді появиться у нас штативчик з камерою. Надіюсь, не знаю, колись може це станеться. Тому якщо хочете камеру, дивіться стріми. Якщо є ютуберські, то ось такий канал, на якому я стрімлю, стараюсь кожен день, но деколи завтикаю і не пострімлю. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться стріми на твічі. Ну і в принципі на цьому все. А, забув точно.